Доброго ранку, мої малята! Скажіть мені, будь ласка, а яка прийшла до нас весна? Чудова, ніжна, чарівна, і раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Вона прийшла до нас із гомінким щебетом птахів, прийшла до нас із весняним сонечком. Розквітають дерева, кущі, зеленіють трави, а від пташиного співу і немає нам ніде сховатися. Але хочу вам запропонувати історію, яка трапилась саме з пташками. Історію цю написав для нас Василь Сухомлинський. Вона називається «Соловей і жук». В садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, синє небо і маленьку дівчинку, що сиділа у садку і слухала його пісню. А біля соловейка літав великий рогатий жук. Він співав і гудів, літав і гудів. А соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне. Та й краще, жуче, щоб тебе зовсім не було». А жук з гідністю відповів: «Ні, соловейко, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе». Ну і мудрець, засміявся соловей, виходить, що ти потрібен людям. Ось давай запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити на світі, солов'я чи жука?» «Хай будуть усі, і соловей, і жук», відповіла дівчинка. Тоді подумала і додала: «Як же можна без жука?» Скажіть, малята, вам сподобалось оповідання, яке написав для вас Василь Сухомлинський? Так, дуже гарне оповідання. А скажіть мені, будь ласка, хто співав у садку? Так, соловей співав. А яку пісню співав соловейко? Гарну. Так, а хто коло нього літав? Ще й гудів. Так, коло нього літав і гудів жук. А чому соловейко розсердився на жука? Бо він вважав, що він йому заважає. А до кого попросили соловей і жук вирішити їх спір? Дівчинку. А що відповіла дівчинка?
Хай собі будуть і соловей, і жук. А потім додала, як же можна без жука, вірно, малята. Скажіть мені, а навіщо нам комахи? Яку користь вони приносять? Так, комахи – це їжа для пташок та запилювачі для рослин. Пропоную пограти та порахувати комах. Давайте я разом з вами буду рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз загадаю вам загадку, а ви відгадаєте, про кого вона. Хоч і не пташка, крилечка має, поміж квітами в полі літає, збере пилочок і шусть у дірку, збудує з того нову комірку, солодкі соки приносить з квітів, а з того буде для вас мед, діти. Хто це, ви здогадалися? Так, бджола. А може ж це таки пташка? Доведіть це. Подивіться, у неї шість лапок, тіло складається з голови, грудей, черевця, і вона не має пір'ячко. Що ще можна сказати про цю комашку? Вона корисна, медоносна, збирає нектар з квіточок і переробляє його на мед. А ще вона запилює квітки. А де живе, в якій дірочці живе бджілка? Вірно, малята, кожна бджолина сім'я живе у вулику. І там панує дисципліна. Як ви вважаєте, чи дівчинка вірно відповіла соловейкові, що кожен потрібен, і пташка, і жучок? Тож, гуляючи на подвір'ї, малята, пропоную вам прислухатися до пташиного співу, до звертати увагу на комах, які поряд літають та сідають на квітки. І обов'язково запам'ятайте, що кожен має значення. І спостерігайте за поведінкою метеликів, бджіл, за поведінкою птахів. І при зустрічі будете розповідати мені про побачене. А зараз ми з Бедриком з вами прощаємося і говоримо до побачення.